94,9. Бориспіль ФМ.
12 година, 12 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Ну що, ми з вами будемо зараз прем'єрити нову пісню. І саме сьогодні свою музичну прем'єру «Не плакати» представляє співачка RANYMA.
Всім привіт, привіт, привіт.
Привіт! Як справи твої?
Все просто шикарно сьогодні.
Рекомендуєш не плакати? Правильно.
Звісно, тому що треба триматися сильними.
Наскільки зараз відчуваєш сильною собі?
Я думаю, що я відчуваю себе дуже сильною, тому що я дитина війни, я все це переживала, і я не можу сказати, що я звикла до цього, я просто можу сказати, що я навчилася бути сильнішою, навчилася вірити в нашу перемогу і ніколи не падати духом.
Ти зараз кажеш не плакати, але були сльози на твоїх очах?
Звісно, були, звісно, були. Особливо в перші тижні повномасштабного вторгнення це просто був якийсь жах, тому що, звісно, було дуже страшно, ніхто не розумів, що взагалі сталося. Я сиділа в Києві, все бахкало, взривалося, було дуже страшно.
RANYMA, ми знаємо, це сценічний псевдонім, з яким ти будеш виходити на сцену, і зараз виходиш на сцену в ефіри. Звідки з'явилася саме RANYMA? Це стан твоєї душі?
Так, ти абсолютно правий, тому що коли прийшов час робити псевдонім мені сценічний, я зрозуміла, що я хочу просто людям якби передати всю себе, показати справжню, яка я є. Я не хочу людям врати чи ще щось таке. Я просто показала їм свою душу, я показала, що я сама по собі дуже RANYMA людина, мене дуже легко вивести на сльози, і так я просто буду ближче до людей.
Взагалі, хочу побажати, щоб сльози щастя, вони були на наших обличчях, а в жодному разі інших сліз не повинно бути.
Так, так. Угу.
У мене є такий один заголовок, і дуже цікаво дізнатися саме про нього, і чи підтвердиш ти, чи не підтвердиш. Алан Бадоєв відкрив нове ім'я в українському шоу-бізнесі. Хто такий Алан Бадоєв? І чим?
Алан Бадоєв – це дуже відома людина, я думаю, що всі знають Алана Бадоєва.
<laughs> Це ми знаємо.
<laughs>
А як він увірвався в твоє життя?
Насправді я дуже сильно вдячна Алану Бадоєву, тому що саме завдяки ньому я розпочала свою музичну кар'єру, я зрозуміла, що це вже час її розпочинати. Мене дуже якби вдохновило його інтерв'ю, яке він дав через декілька місяців після повномасштабного вторгнення, коли він казав, що нам треба якби розвивати наш кінематограф, нам треба розвивати музику, нам треба показувати світу, що в нас є це своє, що ми не крадемо там наших сусідів чи ще взагалі в когось. Ми просто хочемо це передати. І, до речі, саме після того, як прочитала це інтерв'ю, я зрозуміла, а коли, якщо не зараз? Треба розпочинати кар'єру, бо я цього дуже давно б хотіла, я цього прагнула. І так і вирішила.
Хто є автором слів?
Автором слів слова писала я, та мені допомагала моя команда.
А багато часу знадобилося для того, щоб написати та випустити пісню?
Ой, було дуже важко, багато часу, тому що коли ми почали записувати цю пісню, почалися дуже масштабні блекаути, просто ми могли сидіти по дві, по три доби без світла. Було дуже важко, тому я просто приїжджала в студію, ми чекали цього світла, щоб хоча б на півгодинки нам вже його дали, щоб ми хоч трошки записали. Я думаю, тиждень точно у нас пішов на те, щоб просто записати цю пісню, але, як ви бачите, результат дуже навіть непоганий.
Зараз ми будемо вже слухати твою пісню і прем'єрити її на хвилі Бориспіль ФМ. А також, друзі, долучайтеся і, звісно, відтепер на хвилі Бориспіль ФМ RANYMA з піснею «Не плакати».
94,9. Бориспіль ФМ.
Музичний простір і надалі продовжує відкривати нові імена талановитих артистів. Сьогодні в нашій студії ми запрем'єрили пісню «Не плакати» від Ранімої. Так?
Так.
Прем'єра вдалася. Вітаю тебе. Це твоя перша прем'єра, наскільки я знаю, так?
Так, це моя перша прем'єра, так.
Але не остання.
Звісно, не остання.
Якщо зараз говорити про стиль виконання, ти експериментувала, чи ця пісня, вона відразу йшла від серця?
Ця пісня, я думаю, що вона одразу йшла від серця, бо писала я її 10 жовтня під час масованої ракетної атаки. Я сиділа в укритті, і мені було настільки погано просто на душі, ось, ну, просто дуже погано. Мені хотілося кричати, мені хотілося видати свої емоції. Але було багато людей, багато дітей, ну, всього просто дуже багато було <laughs> навколо мене. Ну і звісно ж, я не могла просто взяти, почати кричати, там, плакати при всіх. Тому я вирішила, що треба написати про це пісню. І, до речі, коли я почала її писати, мені аж самої на душі стало якось легше, бо, ну, як ви знаєте, в пісні співається, що треба не плакати, треба залишатися сильною. Ну, я так і залишалась сильною.
Це вже як терапія і порада, так?
Так.
Часто викладаєш свої емоції на папері?
Ой, дуже часто. Я думаю, що завжди, коли у мене гарний настрій або поганий настрій, я можу просто сісти там за інструмент, або просто сісти там, почати щось писати. У мене вже дуже багато текстів є, пісень, вже є дуже багато записаних пісень, які, я думаю, що скоро вже вийдуть. Ось так.
Вони вийдуть, коли вони побачать світ, коли нам очікувати на нові прем'єри від тебе?
Вже в травні.
Вже в травні. Десь всередині, так, будемо чекати на нові пісні?
Так.
Зараз підтримка твоєї аудиторії, вона наскільки активна?
Ой, дуже активно насправді. Мене дуже сильно всі підтримують, на мене почали підписуватися люди, і кожен мені каже гарні слова. Я ще майже не чула у свою сторону ніякого хейту. Звісно, трошки було, але, ну, таке буває, таке у всіх буває. Але в основному це тільки позитивні слова. Тож я дуже їм вдячна.
Хейт, він пригнічує тебе чи навпаки?
Звісно, коли вперше я почула, що ти там щось не те робиш, що я не була просто до цього готова, я просто не очікувала, що це буде настільки швидко.
Ти не була до нього готова?
І, звісно, десь, коли я тільки це почула, мені було дуже важко на душі також, мене це дуже ранило. Але потім я поговорила з мамою, зі своїми близькими, вони сказали, що все окей, так буває, типу, це всіх ставалося. І якось, ну, воно пройшло.
Мама, найголовніша підтримка зараз в творчості, я маю на увазі.
І я думаю, що так.
А критикує в творчості чи ні?
Звісно, критикую. Але вона мені дуже сильно з усім допомагає, навіть її критика, вона мені дає якби стимул робити тільки краще і краще.
Ну, ти бунтарка? Ти з тих, хто мати скаже, що ні, ну ця пісня, давай не будемо її випускати, а ти зроблю це навмисно. Є таке?
Ну, думаю, що в таких деяких випадках так таке може бувати. Але все одно я стараюся якби брати совет у мами моєї завжди просто, коли можу.
Які емоції ти б хотіла викликати у своїх слухачів, коли вони будуть слухати твої пісні?
Ой, як це буде залежати від того, яка пісня, тому що я можу викликати як сумні емоції, так і гарні емоції, але основне, що я хочу вкладати в свої пісні, я хочу вкладати сильну підтримку людей. Я хочу їх підтримувати своїми текстами, усім, що я відчуваю, щоб вони розуміли, що вони такі не одні, що я також можу щось, ну, те ж саме відчуваю, що я через це пережила. Їм стане легше.
Найголовніша мотивація на сьогодні. Куди йдемо, до чого ми крокуємо в творчості?
О, я думаю, що я крокую до того, щоб взяти великі премії в нашій Україні. Я дуже сильно цього хочу, я прагну цього з самого дитинства. Я пам'ятаю, я раніше ходила на різні просто концерти наших виконавців, я ходила на M1 Music Awards, і я на це все дивилася отак, типу, боже, як це я хочу. І це для мене зараз, ну, дуже важливо, я дуже цього прагну. Напевно, років з 4, я думаю.
Вже вимагають твої підписники фан-зустрічі і співу наживо?
Співу наживо, звісно, вимагається, але фан-зустрічі ще чомусь ні. Можете прийти до мене в Інстаграм там.
Пишіть вже зараз, обов'язково напишіть про те, що ми хочемо з тобою зустрітися, де можна послухати тебе <laughs> наживо і на якій самі площадці ми можемо зібратися для того, щоб послухати пісні, <laughs> які будуть виходити, так, обов'язково RANYMA.
Угу.
Ну що, друзі, вітаємо ще раз тебе з прем'єрою. Кожен артист має змогу виразити слова подяки військовим, нашим захисникам та захисницям. І зараз, RANYMA, пропоную тобі це зробити, тобі слово.
Я дуже сильно хочу вам побажати залишатися сильними, продовжувати вірити в нашу перемогу, бо я в вас дуже сильно вірю. Я відправляю гроші на ЗСУ, я стараюся максимально вас підтримувати, я роблю благодійні акції там і в школах, і просто різні ярмарки, що ми там робимо. А також просто до звичайних людей я хочу вас дуже сильно попросити, донатьте на ЗСУ, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, будьте з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Не перемикайтесь, бережіть себе.
94,9. Бориспіль ФМ.